Ми відкриваємо в стінах нашого закладу клас безпеки. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, мета якого – це вивчення правил пожежної, мінної безпеки, безпеки дорожнього руху, цивільного захисту.
Йде навчальний процес, і ви знаходитеся в класі. Е, лунає сигнал повітряна тривога. Які ваші дії? Ми в першу чергу не панікуємо. Е, Далі ми слухаємо розумничка, вказівки вчителя.
Вчителя.
Так? Всі разом спускаєтесь куди?
Вниз.
В укриття, так?
Вниз. Поки не закінчиться повітряна тривога.
Розумничка. Зараз темніє вже рано, да? Що має бути на вас таке, щоб вас водії помічали? Світловідбиваючі наклейки, куртки такі, знаєте, є, які світяться.
Дітки, ще у нас є макети мін. Це ви представте, це лише запальник, він вкручується в міну, сама міна ось таких розмірів. Осколкова міна кругового ураження, ось це вона у нас, бачите, це протипіхотна міна. Ну, насправді важко його знайти, так? Ну, а яка це міна?
Это вот там.
Я вам розказував. Протитанкова.
Да.
Не можна наближатися туди, якщо є такі таблички або є така стрічка, вона огорожує місце, де знаходяться вибухонебезпечні предмети. Наприклад, у нього виникла травма кінцівки, у нього йде кровотеча. Ми надіваємо турнікет на руку. Тут є спеціальні липучки для того, щоб це все швидко і якісно робити. Затягуємо як можна сильніше. Беремо цю палицю, вона тут вже встроєна, і накручуємо. Накручуємо як можна, як можна сильніше. Потім цю палицю запускаємо в спеціальні пази. Тут є така е, липучка, яка закриває, щоб ця палиця не вискочила. Тут написано тайм. Сюди пишемо час, коли ви наклали джгут. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Дякую.
Будь ласка. Маленькі подаруночки від поліції та Д С Н С.
Дякую.